Ти колись відчував, як усе зникає, коли навіть повітря між словами ріже. Ми з тобою, мов два різних міста, що світяться вночі, але ніколи не зустрінуться.
Yeah. Я знову там, де тебе немає. У темних вікнах світло вигоряє. Твої слова ще лунають в голові, наче старий запис на касеті в крові.
Ти казала — все мине, я сміявся.
Думав, що любов не гасне, не здається. Та зараз я тут, без тебе ніби ніхто.
Пишу пісні, щоб не зійти з розуму просто.
Ти мов тінь, я йду за тобою
крізь дощі. Хай все зникне, та я не зможу відпустити. Ти мов тінь, я лише відлуння твого сну. Я гублюсь в тобі, як в нічному вогні. Ти мов тінь, я йду за тобою крізь дощі. Хай все зникне, та я не зможу відпустити. Ти мов тінь, я лише відлуння твого сну. Я гублюсь в тобі.
Може, час спалить усе, що було. Наші сни, де ми разом, мов кіно. Ти сказала — не дзвони, але я все одно
Пишу в нотатки твоє ім'я щоденно. Ми мов фрагменти одного рядка. Ти мій шум, я твоя тиша глибока. Світ мовчить, коли бачу тебе у снах, та коли прокидаюсь, знову пустота. Я бачила, як ти дивишся вниз, коли говориш “все добре”, але я знала, ти брешеш, бо ми не просто люди, що пройшли повз, ми рани одне одного.
Я не кличу тебе назад,
просто хочу ще раз відчути, як твоє дихання торкається повітря зникає.
і
Ти мов тінь, і я мов тінь у твоєму сні.